Достелили нам два шматочка газону, яких не вистачило попередній раз. Можна побачити різницю між газоном, який був посаджений, постелений точніше, десь 2 тижні тому, а один раз вже покошений. Через декілька днів потрібно знову його буде косити. І газоном, який ось тільки постелили. Через тиждень-два він буде виглядати так само, як ось цей. Шматочки, які не прижилися попередній раз, вирізали і замінили новими. Декілька таких шматочків. Проект з газоном приходить до свого завершення. Єдине, що ще після того, як приживеться цей газон, потрібно буде доробити бордюрчик. Але тут небагато, тут метрів, можливо, 20 з копійками. На газоні масово ростуть ось такого виду гриби. Я не знаю, що це таке, якась сатірела чи що. Я дуже надіюся, що з часом почнуть рости печериці, як у багатьох людей.